Доброго ранку. Сьогодні я з лідером гурту Mad Heads Вадимом Краснооким та його сином Данило завітала в гості до мами Вадима. Ми привезли їй ось таку гортензію, посадимо її.
А також обов'язково сходимо на рибалку.
А, які гості чудові! Привіт!
Доброго дня.
Моє сонечко дороге.
Привіт, мама.
Привіт, синочка.
Це наша мама, бабуся Ніна Григорівна.
Вам привезли гортензію.
Приємно, запрошую. Ой, які чудові квіти. Обожнюю гортензію.
Покажіть місце, допоможу вам посадити.
З радістю. Ходімо.
А ми тоді за вудками.
Чудово. Так, Юлічка, от тут, на цьому місці, вона впишеться чудово.
Лунка готова. Тепер у неї засипаємо підкислений ґрунт для гортензії. Після цього заливаємо воду і робимо кашку. Тепер можна занурювати саджанець в лунку. Необхідно також добре утрамбувати. І поливаємо водою. Ну ось і посадили. Гортензія може досягти одного-двох метрів у висоту. Гортензія мовою квітів означає «згадай про мене». Вона символізує скромність, щирість та надію.
Так, ми йдемо на рибалку. Це добре, тому що ми зараз наловимо такої великої риби.
А маленькою?
Ну, я хотів би, щоб ми наловили е, рибку зеркального коропа.
Для когось рибалка – це справжнє мистецтво, для когось можливість відпочити, розважитися. І у будь-якому випадку це завжди такий момент злиття з природою, така форма медитації. От зараз ми помедитуємо і побачимо, що витягнемо.
Ну, є, тяни. Є, ура! А поплавок затягнула. Ти бачив? Поплавок затягнула. Це клас. От така от рибина.
Ой, рибачки наші прийшли. Піймали. Ой, яка чудова!
Справжні рибалки.
Все, я вам приготую чудову рибу.
Інгредієнти: річкова риба, борошно, цибуля, морква, родзинки, олія, сіль.
Беремо рибу, солимо зверху, брюшко.
Рибу солимо. Важливо добре просолити черевце. Обвалюємо її у борошні, наливаємо на пательню олію і викладаємо рибу. Поки вона смажиться, нарізаємо цибулю та натираємо на тертку моркву. Тепер беремо іншу пательню і кладемо цибулю і моркву. Ставимо на вогонь. Перемішуємо готову цибулю і моркву і додаємо родзинки. Беремо напівготову рибу і закладаємо фарш у черевце. Навколо риби викладаємо суміш цибулі, моркви та родзинок. Ставимо смажитись на маленькому вогні.